З Євангелієм і Клуки. Того часу Ісус, підвівши очі на своїх учнів, почав говорити. Блаженні Боги, бо ваше Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насилилися. Блаженні ви, котрі плачуть тепер, бо ви будете сміятися. Блаженні ви, коли люди коли відлучать вас і зневажатимуть, коли вилучення, як ранене ваше дня через сина свого. Веселіться того дня і скажіть з радості, бо ось знахова наша буде мене. Адже дочні зніму так само, чи буде дорога їхні батьки. Але ворога, багатія, бо вже отримали вашого тіло. Ворог вам тебе, тому що буде не